Купив повну валізу зі спиртним. Ось так, портвейн. Там є пару вин. В основному портвейн. Всього дванадцять пляшок. Привіт, друзі! Сьогодні провів класну барахолку. Я сьогодні не планував їхати на барахолку, але поїхав просто прогулятися. Витратив аж вісім тисяч гривень на барахолці. Купив один класний джекпот, що там з дуже маленької суми можна заробити нормально грошей. Багато чого купив, так що приємного перегляду. А скільки автолегенди коштують?
А скільки труба коштує? Я підійшов до світу. Скільки труба коштує?
А ті скільки?
Я так казав три. Ого. Дешево все. Зараз піде. А не чули ви ціну? Ні, не.
Що? Та ні, я не буду сьогодні.
Так ось боком.
Та ні, я не збирався.
Я вже тепер нічого не збираю. Треба то все випродавати, треба трохи продати. Ну то вже
А скільки коштує? А скільки шафи коштують?
триста.
Угу.
Ти пластмасу?
Яка ціна?
Прошу, сорок гривень. Це ручна робота.
А скільки такі навушники? А скільки фігури і солдат коштує?
п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят, так? А в яку ціну ці значки? Китай.
Ну, ті окап десь штук пар десять лишилося.
Ну, то для шевців.
Я йому кажу, дай мені, кажу, я на продаж занесу.
То шив, то займається тим.
Та то, що він, та добре, добре, прийде, гараж якось передивишся.
Ось така красуня. Сплав металу. Квітка бронза. Ціна десять тисяч гривень. Людина продає. Труба така є. Труба дві тисячі? Труба дві тисячі гривень.
Назвала. А ти що сказала? Хом'ячок? Хом'ячок є, так. У нас хом'ячок і мудрик, ну діти хотять і сім років, та хоч старше.
Та всі в маршрутку чую щось <laughs> дуже зимне. Думаю, що це? Ого, сережки. І знову багато скла.
Півтора тисячі пара.
Ціни маленькі, як бачите. Це що таке, чарки чи кришки?
Що непонятно.
Ну так, для чарок мало.
Ебался, я скажу, был на рынке.
Добре, <laughs> звіт буде для дружини.
Добре, я тебя все равно дивлюсь. Я, я тебя дивлюсь. А ты сказал, что тебя не будет.
Е, я сьогодні не продаю, просто так гуляю.
А, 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 я.
Я вчора з Карпат приїхав і
А, ну я, я дивився, то там где-то речка.
Там тріснутий екран. сто шістдесят гривень.
Ага, так.
Світиться. П'ять.
Купу наборних виробів. Ого, це для чого, хто знає.
На жаль, вони в мене не комплектні.
Цікавий товар на барахолці.
Спитайте оцей, що каву продає. Не знаю, таке. Навіть не знаю.
Ага. А в яку ціну мікрометр?
Мікрометри різні бувають. Так у середньому, ну, я двісті можу продати такий, як я. А що таке? Я щас при... Ножики маємо різні, але то таке. Є і такі дорогі,
А.
і Зекпром, але тут дві тисячі аж.
А каталітичні грілки в яку ціну?
Ти що, хвора?
Лайнер прикольний.
Купив для себе метал з номерними ручками. Все краще, ніж дешеве дерево, що зараз продається в магазинах. Купив за двісті п'ятдесят гривень. Придбав ось такий годинник. Дивне маркування. Тут маркування АУ і в кінці, і в кінці Х. Я не знаю, це позолота чи не позолота, але виглядає як позолота. Хто знає, підскажіть, що це за маркування може бути. А це попільничка йде чи чорнильниця?
Я думаю, попельничка, бачите, такі от для сигарет.
Ага, так. І яка ціна?
Я триста гривень хочу.
Ага. Це для підписника він збирає подібне.
Ага, можливо.
Можливо, зацікавиться. А ця пара, нагадайте, скільки?
Е, по тисячі, дві тисячі.
Угу. Це бронза, так?
Латунь.
От. А дівчина все ж таки скільки? триста гривень. Зараз.
То жіночий просто вам.
Та я
Ви питаєте.
Нічого собі, йо-йо. А скільки йо-йо коштує?
По двадцять гривень.
Візьму, нехай дитина бавиться. Шкода, що не комплект. Платівки в гарному стані. Сой. Сої я візьму. Мутіус Помпіус. У гарному стані зараз ще подивлюся, які самі платівки, в якому стані.
Рибки по сто вісімдесят гривень за комплект.
Так, е, якщо ні, тобі віддам обратно. Ні, ти не знаєш, ніколи не бери їх.
Обов'язково. Як на дурняк, на дурняк, як
О, щось Сергій на миски перейшов, на, на, на банячки.
там є, там є, то, там
Та він желізо, цей камінь.
Що напиздив, що напиздив, то має.
то ті.
А трохи дешевше буде?
Ну, скажіть вашу ціну.
Давайте сто сімдесят.
Даємо за сто сімдесят.
Даєм.
Бігуді, хто пам'ятає. Походив по другій частині барахолки, купив фотоапарат за сто сімдесят гривень і Kinect на Xbox за сто гривень. Правда, не знаю, працює чи ні. Ну, нормально. Заїхав до клієнтки, вже декілька разів скуплявся. Купив валізу, там кабелі, тут е- радіотехніка різна, шаховий годинник є, книжка стара. Хотів це все на смітник викидати, забрав за тисячу гривень. Пізніше детально покажу. Мої сьогоднішні закупці на барахолці. Це тільки частина, буду показувати частинами, тому що стіл у мене маленький, все не помістилося. Такий Kinect на Xbox триста шістдесят, на жаль, не знаю, чи працює, чи ні. І не маю змоги перевірити його. Купив за сто гривень, на швиденько дивився, на O L X хтось продає такий працюючий за тисячу гривень. Трішки значків придбав на честь Укрзалізниці.
Львівська залізниця є. Це такий прикольний з гербом. Такий сто сорок п'ять років, такі в мене були. Я, здається, по сто гривень їх продавав. Можливо, дорожче, вже не пам'ятаю. То було в двадцять другому році. Чотири значка придбав за двісті п'ятдесят гривень. Такий цікавий виріб ручної роботи зі скла. Хтось дуже довго його робив. Прям цікаво-цікаво. Придбав за сорок гривень. Цікаво виглядає. Багато роботи тут. Фотоапарат Nikon. На жаль, я не маю зарядку для таких акумуляторів і не можу перевірити. Ага, бачу, акумулятор тут хана. Акумулятор можна викидати. Ну, є флешка. Там потім дістану. Працездатність невідома. Схоже, я продав на Віоліті за сто вісімдесят вісім гривень. Цей купив за сто двадцять гривень. Думаю, гривень за двісті продам. Тут таке. Більше як е, заробіток на каву на барахолці. Такий фотоапарат придбав Canon. Кажуть, що працюючий, повірив на слово. Ще не перевіряв, треба батарейки вставити і перевірити. Бачив прохід на Віоліті на схожий фотоапарат, тільки в іншому кольорі був за чотириста тридцять гривень. Цей придбав за сто вісімдесят гривень. Ні, за сто сімдесят гривень. Тут коробка, диск є, кабелів немає, на жаль. Такий блокнот купив за двадцять гривень. Чистий блокнот. Ну, Львів. І ось джек-пот. На барахолці я щось дивився в інтернеті, воно мені знайшло за малу суму. А додому прийшов, точніше подивився і просто офігів, чесно кажучи. Купив за двадцять гривень. Це гра на приставку Nintendo. На розетці стоїть ціна на таку гру дві тисячі двісті гривень. А ця гра нова, запечатана. Тобто, ніфіга собі, чесно кажучи, я не знаю, за скільки вдасться продати. Ну, те, що вона нова, коштує трохи більше двох тисяч, це прям круто, чесно кажучи. Таких джекпотів в мене на барахолці ще не було. Дійсно круто. І невеличка колекція портвейну. Всі в гарному стані. Таке враження, що навіть можна зараз пити його. Ну, хто захоче ризикнути. А ось це, на жаль, вже перетворилося на уксус. По ГОСТу це у нас сімдесятий рік. Це все, здається, сімдесяті роки. Це у нас, здається, вино. Ні, це портвейн. Я ще толком не розбирався.
Потім подивлюся по цінам, ну вони недорогі. Я придбав всі ці пляшки за чотири тисячі п'ятдесят гривень. По триста п'ятдесят гривень за пляшку, а цю пляшку за двісті гривень. І то ризикнув, тому що я не знаю, чи продасться в такому стані. Буду пробувати продавати, ще не знаю, або виставлю в свій телеграм-канал, або на Віоліті. Ще подивлюся. Все, що сьогодні купив, буду намагатися виставити в свій телеграм-канал сьогодні. Ну, більшість частину. Зараз наступні покупки. Ідемо далі. Наступні покупки. Дві платівки. Можна сказати, ще один джекпот. Взяв їх по п'ятдесят гривень. Наутілус Помпіліус це можна продати в такому стані гривень чотириста-п'ятсот. Дуже гарний стан. Віктор Цой, група кіно. Можна продати за тисячу-тисячу двісті гривень. Дуже класний стан. Майже ідеальний стан. Платівки, обгортки. Ну, я запропонував ці платівки у подарунок одному дитячому лікарю з Херсону. Якщо в нього немає цих платівок, я йому як подарунок від себе відправлю. Я знаю, що він нещодавно почав цим цікавитися, і для мене тільки в радість буде зробити йому цей подарунок. Антон, якщо дивишся мене, тобі привіт. І купив дуже багато машинок. Машинки, як і портвейн, купив трішки дорожче, ніж треба купувати на перепродаж. Але треба було кудись вкласти гроші, а краще вкладати в той товар, котрим ти займаєшся. Тому я вклав сюди гроші, заплатив за всі ці машинки майже три з половиною тисячі гривень. Так, це дороговато. Ну, спробую їх продати дорожче. Тут прям автопарк траурних машин. Оця мені подобається машинка. ЗІЛ сорок один нуль сорок сім. Класна машинка. Також виставлю в свій телеграм-канал. По цінам зараз не підскажу. Потім, коли буду виставляти, буду моніторити. Ось таку, наприклад, я продав некомплектну на барахолці за сто гривень. А тут вона комплектна, запечатана в коробці. Прям клас. І є машинки з журналами. Я вже навіть не пам'ятаю, який це рік, коли випускалося. Тут ціна в гривні, в рублях і в казахських тенге. А, ще в білоруських рублях. В білоруських рублях ціна п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот. Ціна в гривні шістдесят п'ять гривень. Тут така ціна, а тут вже переклеїли сто сім гривень. Зараз їх все менше і менше в оригінальній упаковці зустрічається.
Різні моделі. Цікаво. Дивився на Віоліті, там, щоб так купити задешево, вже немає. Вже люди хочуть багато грошей, ну воно там і продається в них довго. Ось така покупка, а зараз вам покажу те, що купив у людині на адресі. Ще три моделі знайшов, були просто в іншій сумці. Разом із цими моделями майже три з половиною тисячі гривень вийшло по моделькам. Мої покупки на адресі. Після чоловіка залишилися різні предмети, він був радіолюбителем, так як я зрозумів, ремонтував радіотехніку, тому є різні прилади. Источник постоянного тока. Телетест. Ласті Т Т нуль нуль три. Цей прилад я не знаю, я не знайшов маркування, як він називається. Це перемінний ток, здається, з дванадцяти вольт на двісті двадцять. Без втрати передає. Щось таке, я точно не читав, і я не спеціаліст по радіообладнанню. Якщо хтось знає, що це за прилад, напишіть, будь ласка, тому що я не знаю, тому не можу знайти інформацію по ньому. Годинник працюючий, але вже такий видно вживаний, з автографами, можливо, господаря. Ось така типу барсетка, пам'ятаєте, було в моді такі. Дуже зручна, тут блокнот є, він чистий, не заповнений. І тут гаманець. Приємний на дотик, прикольна сумочка. Книжка ось така. Якась стара німецька книжка. Рік тисяча вісімсот сімдесят сьомий. Також треба пошукати інформацію. Стан книжки на трічку або навіть на три з мінусом. І також є валіза. Класна шкіряна валіза. Це так всередині виглядає, до неї йдуть ключі, тому що вона на замку. Є різні відділення. На дотик дуже приємний матеріал. Якщо не помиляюся, це шкіра. Це все збиралося викидати на смітник, я приїхав, забрав за тисячу гривень. На цьому в мене робочий день закінчився. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе та до нових зустрічей.